Так, поки я в робочій обстановці, показую один раз, тому що постійно питання.
Якщо вам
Мені треба діодна стрічка і в розетку. І в розетку, і в розетку. Оце об'ясняю, що таке в розетку, тому що я такі закази не понімаю.
І дивіться, написано, що до 220.
Понаписують в розетку, я тоді нічого не пойму, що треба, куди в розетку.
Ви хочете в розетку
Об'ясняю всі способи, як можна діодну стрічку всунути в розетку.
підключити? Чи
Це розетка, це діодна стрічка, це розетка, це діодна стрічка. Тут от 12 вольтів, тут 220.
Угу.
Сувати її туди не можна. Як можна її туди всунути? Є два методи. Два. Всього. Або ти береш потужний, швидкісний зарядний пристрій.
Угу. Тоді вам треба блочок зі швидкістю, який підтримує швидкісну зарядку.
Зарядний пристрій, швидкісний. Чим швидкісний отлічається? Тим, що він дуже швидко заряджає телефони. А ще чим він отлічається? Тим, що в нього, якщо подивишся, ну наведи сюди камеру. Дивися, у нього,
Ну, у вас можу запропонувати
читай, 12 вольтів є в списку. Видно? А ну наведи, видно?
Да, просто блочок звичайний.
А ближче.
Да.
Видно?
Тільки щоб підтримав швидкісну зарядку.
Видно 12 вольтів?
Да, видно, видно.
12 вольтів. В блочка є.
Угу.
Тепер ми беремо блочок. Розірвися. Таким я блочком пользуюсь, такі самі в мене блочки. Дивіться. Беремо блочок, беремо, вставляємо в розетку, беремо кабель Type-C, Type-C двосторонній, Type-C на Type-C. Дві сторони Type-C должны бути. Поняли?
Подовжувач вам треба, да? А, ну, кабель Type-C на Type-C.
Ось Type-C і сюди Type-C.
Треба.
Беремо перехідник з тригером, який у нас використовується для інтернету, для всього підряд, коротше. Універсальний переходник з тригером називається, кабель-тригер.
Угу.
На сайті в нас є. Вставляємо сюди, як бачимо, діод світиться, він запустив зарядне. І зараз тут у нас 12 вольтів. І тепер ми можемо сюди стрічку одну кидати. Іди ти. Другу стрічку кидати можемо. Тут десь контакт одірвався, де?
А подовжувач на метр вам що треба?
Да, контакт йшов, бачиш, ось стрічки. Ось, о, пожалуйста, береш, кидаєш стрічку і питаєш від цього блочка.
На 2 метри буде.
Оце від розетки. Поняли, да?
Два подовжувачі на 2 метри, да?
Таким самим методом ми можемо кидати його від повербанку з швидкою зарядкою.
Угу.
Тобто я беру свій ноутбучний там повербанк із швидкою зарядкою, впіхую так само Type-C сюди, і все происходит точно так само, в принципі. Запускається все так же само. І ось одна лента, ось друга лента. Все прекрасно паше, поняли, да? Все. Другий метод підключення ленти від розетки.
Це коли ти береш ленту, на ленті і в тому, і в другому випадку обов'язково гнізда напаяні на кінці ленти, да?
Повинно бути. Це
І ти береш просто 12-вольтовий блочок живлення і впихуєш в розетку. Зараз покажу, як він виглядає. Ось. Ось. Береш блочок живлення мережевий.
Так, повинно бути, так.
Це строго блочок живлення для камер відеонаблюдення і всього остального. Він по умолчанню тільки 12 дає вольтів. І ти його можеш сюди упіхати на ленту, на оцю ленту можеш впіхати, і все буде світитися, поняли? Це строго блочок для ленти.
Так, а зараз я подивлюсь наушник, може, вам уже поставлю.
Це блочок універсальний, ним можна буде заряджати і павербанк, і телефон, і плюс питати ленту можна буде, універсальний.
Я все одно буду перероблювати. Ну, комісія ж буде на
Це строго для ленти тільки. Як ви хочете в розетку, так і хочете. Або через блок живлення, або через телефонний зарядний і плюс модуль тригера обов'язково.
Реквізити. Угу. Номер карти. Так, звісно.
Все.